Характер як дерево, а репутація як тінь. Тінь – це те, що ми про щось думаємо. Дерево – це справжнє. Легше придушити першу примху, ніж задовольнити всіх, хто слідує. Можна на якийсь час обдурити всіх. Можна постійно обдурювати деяких, але не можна всіх постійно обдурювати. Знання – це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити. Зрештою, важливі не роки життя, а життя років. Демократія – це уряд народу, народ для народу. Ймовірність програти у поєдинку не повинна перешкоджати нам підтримувати справу, яку ми вважаємо справедливою. Що б ти не робив, роби це добре. Майже всі люди такі щасливі, наскільки вирішили бути. Не бійтеся невдач, це не зробить вас слабшими, але сильніше. Краще бути тихим і виглядати дурним, ніж відкривати рот і розвіяти сумніви. Він має право критикувати, хто має серце, готове допомогти. Завжди пам'ятайте, що ваша власна рішучість досягти успіху важливіша за все. Краще поступитися собаці, ніж її вкусити. Кому бракує пороків, бракує чеснот. Народ, який ігнорує його історію, народ, який засуджений повторити її. Ми не вороги, а друзі. Ми не повинні бути ворогами, хоча пристрасть може зміцнити наші узи прихильності, вона ніколи не повинна їх розривати. Містичні струни пам'яті відлунять, коли ти знову відчуєш дотик доброго ангела, який ми несемо в собі. Жодна жінка ніколи не впадала в загибель без допомоги якогось чоловіка. Ті, хто заперечує свободу для інших, не заслуговує її для себе, тому що під справедливим Богом вони не можуть тримати це довго. Держава, в якій свобода і рабство співіснують, не може існувати. Жодна людина не має достатньо хорошої пам'яті, щоб бути успішним брехуном. Коли я роблю добро, я почуваюся добре, коли роблю зло, я почуваюся погано, і це моя релігія. Дайте мені шість годин, щоб зрубати дерево, і я перші чотири проведу, заточуючи сокиру. Хіба я не знищую своїх ворогів, коли роблю їх своїми друзями?
Я не зобов'язаний перемагати, але я зобов'язаний бути чесним. Я не зобов'язаний бути успішним, але я зобов'язаний жити відповідно до того світла, яке я маю. Коли я чую, як хтось сперечається на користь рабства, я відчуваю сильну змушеність бачити, як він особисто перевіряє це. Підбір слів не обов'язково підсолоджує їх вираз, але передбачає і приймає їх наслідки. Можливо, речі доходять до тих, хто чекає, але лише ті, що залишаються поза тими, хто поспішає. Якби ми могли спочатку знати, де ми знаходимося і куди йдемо, ми могли б краще судити, що робити і як це робити. Сміхом можна заспокоїти розум і позбутися страшних думок. Більшість з нас може терпіти напасть, але якщо ви хочете перевірити характер людини, наділіть її повноваженнями. Дуже часто ми любимо речі і використовуємо людей, коли нам слід використовувати речі і любити людей. Голос сильніший за кулю. Чоловік, який не досліджує обидві сторони питання, нечесний. Зрештою, неважливі роки у вашому житті – це життя у ваші роки. Втрата ворогів не компенсує втрату друзів. Характер і цінність людини неможливо сформувати, відібравши у неї незалежність, свободу та ініціативу. У житті кожного політика бувають моменти, коли найкраще не відкривати губ. Робіть все можливе і йдіть до кінця. Якщо результат буде позитивним, сказане проти вас нічого не буде варте. Якщо результат буде негативним, навіть десять ангелів, які клянуться, що ви мали рацію, не матимуть ніякої різниці. Америка ніколи не буде знищена ззовні. Якщо ми зазнаємо невдачі і втратимо свої свободи, це буде тому, що ми знищимо себе. Боюся, жінки – це єдині люди, котрі, на мою думку, ніколи мені не зашкодять. Те, що я хочу знати, є в книгах. Мій найкращий друг – чоловік, який подарує мені книгу, яку я не читав. Філософія шкільного класу в одному поколінні буде філософією правління наступним. Демагогія – це здатність одягати другорядні ідеї головними словами. Те, що одні багаті, свідчить про те, що інші можуть стати багатими, і тому це лише заохочення для галузі та компанії.